Що за акція, що за мета, який сенс?
Акція направлена на підтримку закону про очищення влади, який сьогодні може бути внесений на розгляд парламенту. Сенс її – це інформаційна кампанія на підтримку люстрації як такої. Вважаємо, що такий стан речей, коли в парламенті ходять комуністи, ходять єфремови, регіонали, які відверто підтримують сепаратизм, він є неправильним. Ці люди мають притягнуті бути до відповідальності, і їм шлях до влади має бути закритий.
З вас зараз дуже важлива. Сьогодні Революція Гідності для нас ще не закінчилась.
Сьогодні ми, розраховуючи на вибори як найвищий і найпростіший спосіб люстрації, не можемо покладатися тільки на них. Тому що, на превеликий жаль, в Україні ще достатньо рабів, які, як казав великий наш кобзар, за шмат гнилої ковбаси і матір рідну продадуть, якщо попросить Путін і Москва. Тому сьогодні ми маємо зробити, можливо, останню, але надзвичайно рішучу спробу проголосувати і через закон заборонити балотуватися до найвищого законодавчого органу різних покидьків. Маємо пам'ятати, що не всі, так як українські націоналісти, є свідомими виборцями. Ми просто повинні їх викинути із цієї дороги, з цього шляху, який веде Україну в цивілізовану Європу. Дивіться, виродки рожеві приперлися під гаслами «Союз лівих сил». А хто це такі? А це Рудьковські, це Морози, це недобитки совєтські, які прийшли і кажуть, що вони за люстрацію. Та їх самих треба люструвати.
Депутати, у вас зараз є шанс змінити країну, дійсно змінити, дійсно втілити в життя те, що ви обіцяли.
Дати ви.
Люстрація! Люстрація! Люстрація!
Друзі, до нас приєдналися афганці з Вінниці. Слава Україні! Хочу надати їм слово в підтримку законопроекту про люстрацію.
Слухай, чому сьогодні? Ти не знаєш, чому сьогодні саме вирішили поставити цей законопроект?
Я чув дві версії. Перша, що парламент боїться нашого мітинга в четвер.
І це хороша причина.
Рух «Чесно».
Тоді вони сьогодні швиденько проголосують, ми їм швиденько подякуємо, і ніяких мітингів не буде.
Насправді, так само, як і люстрація, другий інструмент, який допоможе очистити політику від корупції, це фінансова прозорість.
Насправді вони нам надоїли набагато більше, ніж їм. Хай ухвалюють закон і хай його втілюють, і люди будуть спокійно працювати, боротися за свою державу і мати її.
Звідки в них гроші? Хто їх фінансує? Хто спонсорує політичні сили, які зараз будуть йти до парламенту?
А друга причина погана, яку я чув, що вони хочуть, поки людей немає, швидесенько провалити закон.
Наша вимога – це фінансова прозорість. Ми вимагаємо разом із люстрацією ухвалити закон про надмірні транші, який не дозволить приховувати гроші під час виборів, який змусить називати спонсорів, який змусить відкривати нам інформацію про їх декларації, який
Тому ми просимо всіх киян, хто зараз може, підійти під Верховну Раду і показати своїм політичним представникам, що закон про очищення влади – це наша воля, яку не можна пропустити, і він має бути ухвалений.
Чому ти вважаєш, що от без цього закону українцям ніяк-ніяк рухатись вперед?
змусить відкрити фінансовий звіт партій. Тому що нові політичні сили, які йдуть на вибори, не показуючи свої фінансові звіти, не показуючи своє фінансування, це ті самі старі політичні сили.
А подивіться на те, що відбувається в наших судах, прокуратурі, міліції після Майдану. Там щось по-справжньому змінилося. Бізнесмени себе відчувають захищеними, люди себе відчувають захищеними, можновладці поставлені на місце.
Ми маємо вийти на новий рівень фінансової прозорості. Тому сьогодні разом із люстраційним комітетом ми вимагаємо фінансової прозорості під час виборів.
Ще більш страшна причина – подивіться, що відбувається на Сході.
Наша вимога – відкрити декларації, розкрити фінансування партій, подати, оприлюднити проміжний фінансовий звіт про перебіг передвиборчої кампанії.
На шостий місяць війни страшенний саботаж з озброєнням, з логістикою. На шостий місяць війни бездарне керівництво, наче ми тільки вчора взагалі отримали росіян на свої кордони.
Ми маємо знати повні автобіографії кандидатів. Ви знаєте, що кандидати подають свої біографії до ЦВК, а ми маємо лише стислу витримку про їхнє минуле.
На шостий місяць війни величезна кількість оточень, безглуздих смертей, простих зрад.
Звідки ми дізнаємось про КГБ?
Люстрація в Генеральному штабі і в Міністерстві оборони є ще більш важливою, ніж в судах і прокуратурі.
Якщо ваші автобіографії будуть нам доступні, ми зможемо люструвати і за цим принципом.
І це в законі чітко написано, що кожен офіцер, і не офіцер, а посадовець Міноборони, які відповідають за керівництво будь-якими військами або військовими процесами від найнижчого рівня до рівня Гелетея і Муженка, мають пройти люстраційну перевірку.
Ми вимагаємо чесні вибори, чесні вибори, чесні вибори, чесні вибори, чесні вибори, вибори, чесні. Прозоре фінансування, прозоре.